Вправа тисяча триста сімдесят. Ярд дорівнює нуль цілих дев'ять тисяч сто сорок чотири десятитисячних метра. Округли це число до. Ну що ж, в першому завданні нам треба округлити до десятих. Якщо нам треба округлити дріб до десятих, то аналізуємо, скільки у нас є сотих частин. Тут у нас є одна сота частина, так? А одиниця це чотири і менше, тобто ми округлюємо вниз. Це означає, що ми кількість десятих не змінюємо, так і буде у нас нуль цілих дев'ять десятих. То ми пишемо, що це наближено дорівнює нуль цілих дев'ять десятих метра. Добре. Переходимо до другого завдання. Треба округлити до сотих. Ну, якщо ми округлюємо до сотих, то аналізуємо, а скільки у нас є тисячних частин. Тут чотири тисячні частини. Якщо чотири, це у нас чотири і менше, то кількість сотих тоді ми не змінюємо, так і залишаємо дев'яносто одну соту. То ми записуємо, що це у нас наближено дорівнює нуль цілих дев'яносто одна сота метра. Є. Переходимо до третього завдання. Треба округлити до тисячних. Ну, якщо ми округлюємо до тисячних, то аналізуємо, скільки у нас є десятитисячних. Десятитисячних у нас чотири. Ну, чотири – це чотири і менше, тобто кількість тисячних частин тоді не змінюємо. Так і залишається в нас дев'ятсот чотирнадцять тисячних частин. То ми записуємо, що це наближено дорівнює нуль цілих дев'ятсот чотирнадцять тисячних метра. Є. Ну що ж, ось таке завдання на округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.